Ну, добре.
Так.
То що ж, все, сідаємо тихесенько. Доброго ранку, мої любі.
Два.
Доброго ранку, рідний дім. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку всім. Ой, а куди ж це ми з вами прийшли?
Yes.
Yes.
Ліс.
Yes.
Так, в ліс. Ну що ж, а давайте, скажіть мені, будь ласка, а кого ви бачите на картинці? Хто ж тут живе в лісі?
Лиса.
Волк, зайчик, лисичка, лиса, белка.
Лиса. Зайчик, волк, заяц, волк, белка.
Так, білочка, так, лисичка, зайчик, їжачок, вовчик, білочка.
Белочка.
Скажіть, будь ласка, а де знаходиться їжачок?
На бревнышке.
На пеньочку.
На бревнышке.
А білочка де?
На дереве.
На деревьях.
На дереві, правильно.
И все лиса,
Молодці. А скільки тваринок порахуйте мені тут?
внизу, лиха, вверху.
Сколько тварин?
Один, два, три, четыре,
Я,
П'ять.
пять.
Заяц, внизу,
Правильно, п'ять
Один, два,
волк
тварин.
три, три,
внизу,
Молодці.
пять.
Ну що ж, давайте підемо тихесенько до лісу і подивимось, чим займаються звірі в лісі і кого ми там зустрінемо.
волк внизу.
Ой, а хто ж це там?
Медведь.
Медведь.
А що він робить?
Медведь. Медведь. Мед- Медведь ест малину и
Три.
Малинку він їсть.
землянику. Эту малину по землянику.
Так, скажіть, а можна турбувати ведмедя, коли він їсть малину?
Нет. Нет.
Хай собі їсть. Ми підемо далі.
Не.
Так. Ой, а це хто?
Белочка.
Белка.
Білочка, а що вона знайшла?
Грибочек.
А скільки
Грибы, мухолов.
Грибочек.
грибочків?
Сколько грибочков?
Один, два, три,
Один, один,
Три.
три, три,
Правильно, молодці, три грибочка.
три.
три, три, три.
А навіщо вона збирає грибочки?
На дымту, дымту, вітела дым.
Вона збирає, заготовляє грибочки, щоб взимку їй було що їсти.
Мгм.
Бачите, яка вона молодець?
Максим.
На зиму.
Так. А хто тут гуляє на галявині?
Дайте.
Зайцы.
Зайчики. А скільки тут зайченят мама залишила?
Зайчик.
Три.
Два, три.
Три. А мама шукати собі їжу, а вони їдять.
Три. Три. Три.
Дивіться, які вони гарненькі, да, сіренькі.
Ничего.
Заховались і сидять тихесенько.
Видишь?
Ну що ж, а хто ж у нас тут? Хто нас зустрів?
Вот.
Три.
Лисичка.
Лисенята. Подивіться, як вони уважно слухають. Чи не йде матуся їхній, чи не йде хтось чужий. Бачите, як вони насторожі. Чекають її. Мабуть, проголодалися, думають, коли вона прийде з полювання і щось нам принесе. А на кого полює лисичка, хто знає?
На точек. На кошку, на зайчика, на кучку, на зайчика.
На кого? Так, добре, вона полює на зайчика, вона полюбляє і курочку схопити. Але знаєте, яка улюблена її їжа найбільше? Миші. Мишенят вона дуже любить ловити. Вона молодець, в цьому вона допомагає, багато мишенят ловить. Ось такі наші лисичнята. Гарні? Ой, а тут хто в нас гуляє?
Так.
Ёжики.
Ёжики.
Їжачиха з їжачком, малесенькі, подивіться, які ви, так?
Один, два, три, три. Один, два.
Гарні. Хто бачив їжачка?
Видели ежика?
Ага. Так.
Так.
О.
І до мене приходив їжачок, але собака його не любить, забрала.
Ли.
Так, бачите, такі їжачки.
Наша тоже не.
Нас
Наша тоже не любит собачка.
Наша тоже не любит собачку.
Так, вони собаки.
Наша тоже не любит собаку.
Так, а хто це вийшов на прогулянку?
Кабаны.
Ли.
Кабан, так. І бачите, скільки в неї багато є поросяток.
Кабан.
А що вони шукають, як ви думаєте? Що любить кабан їсти?
Еду.
Иду.
Еду.
Яку їжу?
Иду.
Вони полюбляють їсти жолуді.
Люди.
Так, вони полюбляють їсти жолуді.
Голуби.
Так. Ну що, давайте з вами пограємо трішки.
Голуби.
Сірі зайчики маленькі, в них вушка які? Довгенькі. В лісі грались, веселились, працювати вже стомились. А щоб добре працювати, треба трішки пострибати. Відпочили, розім'ялись і до роботи взялись. Так, молодці. А зараз пограємо в гру «Четвертий зайвий». Бачите на малюнки звірів? Скажіть, будь ласка, яка тваринка тут зайва?
Угу. Коза. Коза.
Какая творит?
Коза.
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 Она домашняя.
Чому вона зайва?
Туда, де еда, туда, де еда.
Да.
Так, бо вона
Коза.
Она
домашня тваринка.
Она домашняя. Она домашняя.
Правильно. А тут хто зайвий?
Котя.
Так, тваринка зайва.
Свинья.
Кабан.
Кабан.
Молодці.
Свинья.
Правильно.
Кошка.
А тут хто зайвий?
Корова. Корова.
Теля.
Кабан.
Молодці. Ну ви такі розумні, навіть не знаю. Ну, молодці.
Дай.
У нас на галявині грають зайченята. Скільки зайченят на галявині?
Один, два, три, четыре, пять, четыре.
Пять.
Говори быстрее.
А тут ще один прибіг.
И
Скільки стало зайченят?
два. Пять.
Один, два, три, пять,
Шесть. Два, четыре,
Було чотири, стало п'ять.
пять.
Правильно, молодці. Так, а хто тут у нас збирає гриби?
Задание слушай.
Один.
Хто збирає гриби?
Что просто?
Які тваринки збирають гриби?
Белки
Белка.
Білка,
Белка. Дойдет. Не дойдет и белка.
їжачок. Так. Скільки білка зібрала грибочків?
Один, два, три, четыре.
Один, два,
А їжачок?
Пять. Один, два,
три.
Три.
два, три, три.
А у кого більше грибочків? У кого більше грибочків?
У белки.
У білки. А наскільки більше?
Белки, белки.
Хто мені скаже?
Ну, один.
Белка.
На один.
Потому что у нее четыре.
Правильно, у білочки на один.
Белка.
В неї чотири грибочка, а у їжачка три. Молодці. А тепер я вам буду читати загадки, а ви мені скажете, чи знаходяться такі звірі на нашій картинці. Добре?
Так, так.
Так. Ну що ж, слухайте уважно. Котиться клубок, замість ниточок триста голочок. Він кожух собі пошив, в ньому голки залишив. Хто це?
Ежик.
Їжачок.
Ежик.
Є він на
Ежик.
Ежик.
картинці? Є він на картинці?
Не ала, а
Есть.
Є.
гитара.
Правильно, він є. Де наш їжачок? Ось наш їжачок. Є. Пухнастий клубочок виліз на дубочок. Жолуді зриває і в дупло кидає.
Белка.
Кабан.
Білка, правильно, і білочка у нас є.
Бел. Белка.
Правильно, молодці. Я маленький, я пухнастий, сірий, білий, волохатий.
Алфава умирала.
Я стрибаю, я літаю, даже пульщик, дуже куций хвостик маю. Хто це?
Заяц.
Правильно, є в нас тут зайчик?
Заяц.
Заяц.
Є, молодці.
Есть на рисунке заяц?
Да.
Він і класний, і сердитий, дуже любить землю риту. Жолуді весь час шукає, і малюків смугастих має. Хто це?
Кабан. Кабан, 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 кабан,
Кабан! Правильно, це кабан. І він у нас
Кабан.
кабан.
теж є. Не лікар, а дерева лікує. З дерева лунає стук. Хто там стукає? Тук-тук.
Ну?
Хто дерево лікує?
Дятел.
Дятел, правильно, молодці. І є він у нас. Так і про всіх тваринок ми загадки загадали. Кого ви ще тут побачили?
Сова.
Сова.
Медведь. Лиса.
Медведь. Лиса.
Кино.
Белка.
А,
Змея.
Птица.
так, багато. А ну давайте, давайте, Тьома, мені, ну розкажи, яких тваринок я ще не назвала.
Я.
Что-что?
Тьомочка, розкажи мені, які тваринки я загадки не загадала про яких.
Зайчик.
Зай.
Медведь. Белка.
Так, добре.
Лиса. Зай и
Так. Скажіть, а ось, добре, молодець, а ось ящірка і вуж – це тваринки?
собака.
Ні.
Ні, це плазуни.
Ні.
Добре. А сова і дятел – це тваринки чи
Птицы. Птицы.
птахи?
Птицы.
Правильно, молодці. Ви дуже добре попрацювали. Молодці. Вам сподобалась наша подорож?
Да.
Да? Добре. Куди ми ще з вами відправимось?
Да.
Да.
Куди ви ще хочете відправитись?
Да.
У яку подорож? Куди поїдемо? До Африки?
Да, хотите. Таке.
В океане.
До Африки? А?
Океан.
До Африки, значить, ми з вами ще поїдемо, добре?
Ага.
Добре. Ну що ж, молодці. Дякую вам. Ви чудово працювали. Я дуже рада за вас. До зустрічі, мої любі. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До зустрічі.